Леся Українка, контра спем сперо. Геть, ти, дума, вихмари осінні, та ж тепер весна золота. Чи то так ужалю голосіні проминуть молоді літа. Ні, і хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи сумні. Я на вбогім сумній перелозі буду сіять барвисті кітки, буду сіять. Квітки на морозі, бо на них сльози гіркі, і від ліс, ти гарячу розтане, та караля даває міцна, уже квіти зійдуть і настане, ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную, буду я важкі підіймать, І не вагу вагуту страшною, буду пісню веселу співать. В довгу, темну нічку не видно, не столюні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну. Ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись, буду жити, геть, думи сумнів.